Рак молочної залози є лідером серед онкозахворювань у жінок. Щороку в Україні діагностують понад 12 тисяч випадків цього захворювання. Не виняток і Рівненщина. За даними медиків, за півроку на рак молочної залози у нашій області захворіло до 200 людей. Більше того, лікарі фіксують збільшення зростання цієї захворюваності у молодих жінок. Відтак наголошують на важливості обстеження. Другий рік поспіль Рівненський обласний протипухлинний центр розпочне акцію «Рожевий жовтень». Приурочить її до Всесвітнього дня боротьби із раком молочної залози.
Ця акція вже другий раз. У нас минулого року ми зрозуміли, що тиждень це мало, і ми тому розтягнули його на цілий жовтень місяць. Починаємо, стартуємо в понеділок, 6 жовтня. Це для профілактики всіх дівчат і жінок, для профілактики раку молочної залози.
На охочих перевіритися у лікаря-онколога чекатиме повне обстеження. Прийти на прийом можна буде навіть без направлення від сімейного лікаря.
Щоденно один лікар буде проводити в відведеному кабінеті обстеження жінок всіх бажаючих, без направлень. Тобто, власне, тільки бажання жінки прийти і обстежитись.
Якщо під час діагностики виявлять щось підозріле, жінки зможуть взяти направлення та записатися на прийом до лікаря та пройти додаткове обстеження. Лікарі закликають не нехтувати такою можливістю, адже на ранніх стадіях рак молочної залози може бути безсимптомний. Виявити недугу зможе діагностика. Така практика уже була минулого року в Рівненському обласному протипухлинному центрі під час минулорічної акції.
В минулому році звернулось 550 жінок в середньому, із них у 10 ми виявили рак, який протікав безсимптомно, жінки про це абсолютно не знали. Тобто, чиєсь життя ми врятували.
Акція триватиме від 6 до 24 жовтня. Прийти на прийом можуть жінки будь-якого віку. Їх обстежуватимуть з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 години. За бажанням можна здійснити попередній запис у чергу. Для цього варто зателефонувати до кол-центру Рівненського обласного протипухлинного центру або ж просто прийти за адресою Олександра Олеся, 12Б. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.